Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні трошки контенту буде про оновлення даних в ЦНАПі. Також покажу, що в нас робиться після сильних лівнів. Отже, перше, що в нас сталося, був перший лівень. Він пройшов досить так масивно, з великим об'ємом води, сильним вітром та таким трошки з градом. Після того в нас сильно порозмивало, позамулювало дорогу. Я зараз покажу на прикладі поля. Ось так виглядає річка, яка тече з поля. Бачите, зразу приминає травичку. Тут невеликий горб, але велика площа, все збирається і течуть річки. При обичному дощі тут річок ніколи не було. Далі. Це при першому лівні позамулювало малину. <clears throat> Ну і так само тут. Тут воно було не сапане, не кошене, просто зверху намул. Так, далі сьогодні я пішов в ЦНАП. Звісно, не чекав останніх днів, щоб оновити дані. І виходить, що сталося. Від самого ранку, від 8 годин, я прочекав до 2 годин, щоб запрацювала система. Система зависла, дані не сприймалися, чоловіків було дуже багато. До кінця обіду, до 2 годин там залишилося буквально пару чоловік. І так ми буквально за хвилин 20 всі ті чоловіки, які були, вони прийшли. Що хочу сказати на рахунок оновлення даних, не чекайте до останнього моменту, подавайте зараз, бо потім на кінець може бути така ситуація, що система не буде працювати ні в ЦНАПі, ні в Резерв Плюсі, може все позависати, і вас десь зупинять на якомусь блокпосту або просто на вулиці і просто випишуть вам штраф. Тому робіть це зараз. Також є такий нюанс в цих старих паспортах книжкових, паперових є штампик, де ви прописані. Та інформація є вже не актуальною, в кого мінялася вулиця, треба робити там витяги, але це все робиться в ЦНАПі, того можете не переживати. Так, далі показую. Там малина, може видно, не видно, там тече річечка, і тут вона стікає все на дорогу. І дорогою тече річка. Далі в нас там висить два стовби, які не можуть поміняти, бо сталася аварія, і той трактор, який міняє стовби, стоїть в поліції на штрафплощадці, чи як правильно її назвати. У нас тут ніколи річки не текли, але після сильних лівнів все тут проминає і все тече.
Так що такі справи. Спочатку був перший лівень. Через нього нам розмило яр. І то все відмило газову трубу. Газова труба наверхи. Я знімав про то відео. Далі збили тут ракету, повибивало шибки. Добре, що нікому на хату то не впало. І сьогодні знову третя пригода, третій лівень. Йдемо до яру дивитися, як там обставини з горбом, чи позмивало більше. І, до речі, пару днів назад там приїжджала машина, засипала землею. Ось тут видно, тече річка, струмочок. І там далі буде яр. Ну, поки зупиню. Так, ось так виглядає річечка звідси. Йдемо, йдемо до яру, бо дуже цікаво, що там робиться. Отже, стовби, ті, які ще при першому лівні, буровієві понахиляло, так і висять.
О, дві намолило.
Слава Богу, що їх хоч не позгинало. Але вони більше позгиналися, бо вже майже достають до будинку. Ну, до цієї старенької хатки. Може бути такий момент, що цей стовбик просто піднесеться і десь відійде в сторону і когось ще зачепить. Але всім все нормально. Так, нарешті добрався я до яру. Ось тут була прокопана трошки траншея. Звісно, вона, якби була набагато глибшою, то цей задум би допоміг більше. А так, та траншея трошки замілковата, для великого потоку води замало. Так, дорогу розмило ще більше, дорога зробилася ще вужчою. Ось тут тече річечка. І що ми бачимо? Жопа. Газова труба наверху. Тут було повністю все засипано землею, але ту землю змило. Ну і цей раз, понятне діло, що явно води набагато менше, бо якби було більше води, то воно би це все змило, що недавно засипали. Так воно все виглядає. Ну і знову замулило дорогу. Пару днів тут не проїдеш. І толком не пройдеш, треба буде обходити туди.
Такі були новини з села, сільські новини 2 липня 2024 року. Трошки нас природа пробує знищити. Трохи нас пробує знищити небратній сусід. Ну і, звісно, як без нашої влади, яка теж нам особо сильно не допомагає вижити. Лиш допомагає нас знищити. Не знаю, що далі казати. Все дуже просто, очевидно. Бажаю вам всім здоров'я. Підтримуйте україномовний контент. Всім, хто дивиться до кінця, щиро дякую. Буду старатися знімати якісь цікаві відео для вас. Також про малину, про ноутбуки. Все, що буду вважати цікавим, буду вам викидати у ваші тіктоки, ютуби. А ви передивляйтеся, ставте лайки, коментуйте. Бажаю вам здоров'я. Побачимося!